Шизофренія як самостійне захворювання була вперше описана в психіатрії понад 100 років тому, проте причини її виникнення досі залишаються невідомими. Сьогодні шизофренія є одним із найменш вивчених та стигматизованих захворювань. Давайте поговоримо про те, що нам відомо про симптоми, причини та методи її лікування. Шизофренія включає різні синдроми, тобто хвороба може охоплювати цілу низку взаємопов'язаних розладів, що мають схожі симптоми, але різні причини. У кожного, хто страждає на шизофренію, захворювання може проявлятися по-різному, тому перші ознаки хвороби легко не помітити. Такими ознаками можуть бути зміни особистості, дратівливість чи поступове наростання незвичних думок. Хворобу часто діагностують після перших нападів психозу, які у чоловіків можуть проявитися у пізньому підлітковому віці або ближче до 20 років, а в жінок ближче до 30 років. Перший психотичний епізод може супроводжуватися маренням, галюцинаціями, а також розладом мови та поведінки. Такі симптоми називаються позитивними, тобто вони зустрічаються у людей, які страждають на шизофренію, але немає у здорових людей. Поширена помилка вважати, що хворі на шизофренію нібито страждають від дисоціативного розладу особистості, але насправді симптоми вказують швидше на порушення розумових процесів, ніж на роздвоєння особистості. У шизофренії можуть бути і негативні симптоми, що характеризуються зниженням реакцій, властивих здоровій людині, таких як мотивація, яскравість емоцій, що переживаються, мова. Існують також когнітивні симптоми, наприклад, проблеми з концентрацією, запам'ятовуванням інформації та прийняттям рішень. Що може спричинити психоз? Швидше за все, причина тут не одна, і у розвитку хвороби може зіграти роль поєднання генетичних та зовнішніх факторів ризику. З усіх психічних розладів шизофренія характеризується найбільш високим ступенем спадкової обумовленості, і хоча на шизофренію страждає близько 1% населення, імовірність виникнення хвороби у 10 разів вища у дітей, а також рідних братів та сестер, хворих на шизофренію. А якщо від недуги страждає один із однояйцевих близнюків, ймовірність захворювання іншого становить 40%. Найчастіше у близьких родичів тих, хто хворий на шизофренію, виявляються лише незначні прояви хвороби, які не потребують лікування. Відомо, що у розвитку хвороби відіграють роль відразу кілька генів, однак ми досі не знаємо, скільки та які саме. Зовнішні фактори, у тому числі деякі вірусні інфекції, перенесені в дитячому віці, можуть збільшити ризик розвитку шизофренії. Спровокувати захворювання здатні деякі наркотичні речовини, включаючи марихуану. Вони можуть викликати напад психозу у людей із підвищеною схильністю до захворювання. Але ці чинники впливають на різних людей неоднаково. У тих, хто має дуже низьку спадкову схильність, ймовірність розвитку шизофренії під впливом зовнішніх факторів дорівнює нулю.
І навпаки, серед людей із високою схильністю навіть незначні чинники можуть призвести до розвитку недуги. За допомогою нейролептиків, якими лікують шизофренію, вченим вдалося виявити деякі зміни в головному мозку, які виникають при шизофренії. Класичні нейролептики блокують дофамінові рецептори. Вони ефективно пригнічують позитивні симптоми хвороби, пов'язані з надлишком дофаміну в певних ділянках мозку. Однак ті самі медикаменти можуть посилити негативні симптоми. Було встановлено, що негативні симптоми шизофренії можуть виникнути через низький рівень дофаміну в інших відділах мозку. У деяких хворих на шизофренію спостерігається атрофія нервової тканини, і поки не зрозуміло, чи це наслідок самої хвороби, чи результат медикаментозного придушення імпульсів. На щастя, з появою нового покоління нейролептиків негативний побічний вплив медикаментів зменшився через те, що їхня дія спрямована на кілька нейромедіаторів відразу, тобто крім дофаміну, вони впливають також і на рівень, скажімо, серотоніну. Зрозуміло, що симптоми шизофренії не є результатом порушень якоїсь однієї нейромедіаторної системи, і оскільки медикаменти впливають на передачу імпульсів в усьому організмі, вони можуть спричинити такі побічні ефекти, як збільшення ваги. Але незважаючи на це, нейролептики можуть бути дуже ефективними, особливо у поєднанні з іншими видами терапії, такими, наприклад, як когнітивно-поведінкова психотерапія. Ще одним методом лікування є електросудомна терапія, яка, незважаючи на відносно недовготривалий ефект, стала знову практикуватися в медицині. Вкрай важливо розпочати лікування хвороби на ранніх стадіях її розвитку. Якщо психоз не лікувати місяцями чи навіть роками, деякі його прояви можуть стати невід'ємною частиною особистості. На жаль, через принизливі ярлики, з якими асоціюється ця хвороба, багато хворих не хочуть звертатися за допомогою. Існує думка, що хворі на шизофренію становлять небезпеку для суспільства, але насправді вони набагато частіше стають жертвами насильства, ніж злочинцями. При належному лікуванні ймовірність насильства, заподіяного хворими, можна значно знизити. Ось чому освітні програми для пацієнтів, членів їхніх сімей та соціуму можуть не тільки зняти принизливі ярлики, але й забезпечити належне лікування тих, хто страждає від цієї недуги. Озвучено Дуб Студіо.